Медицина – це моє життя, це моя робота.
Петро Мартинюк понад 60 років присвятив себе медичній сфері. Розповідає, що медицина припала до душі ще з дитинства. Тому у свої 14 він пішов навчатись в медичне училище, а згодом після інституту став працювати лікарем. До свого виходу на пенсію вдалося пропрацювати на керівних посадах у різних медичних закладах.
Я відкривав Микулинецьку фізіотерапевтичну лікарню, перший головний лікар там був. Я був майже 9 років керівником Тернопільської обласної лікарні Ліксанупра, це Феофанія, рахуйте. Лікував, де лікувався керівний склад партійного керівництва. Все. І майже 20 років 19 був до виходу на пенсію, був головним лікарем обласної клінічної психоневрологічної лікарні.
Де й став заслуженим лікарем України.
Це те, до чого я хотів, ким я хотів бути, і добився того, і задоволений тим, що я прожив недаром життя, завжди допомагав людям, творив добро, ніколи не було ніяких конфліктів життєвих.
З 2024 року День медичного працівника в Україні відзначають 27 липня. З цієї нагоди сьогодні у Тернополі зустрілись працівники різних медичних закладів міста. Їх привітали з професійним святом і подякували за те, що вони кожного дня рятують людське здоров'я і життя, за відданість своїй нелегкій роботі, турботу про кожного пацієнта, невтомну та важку працю.
Моя робота – це, напевно, основна частина мого життя. Я вже працюю сімейним лікарем майже 20 років, 17 років. І це кожного дня 10 годин, які я віддаю своїм пацієнтам, своїм колегам. Сімейний лікар взагалі – це людина, яка часто знає сім'ю від найменшого до найбільш поважного покоління. З нами народжуються, з нами дорослішають, йдуть до школи, одружуються, народжують дітей своїх, старіють. Тобто ми знаємо своїх пацієнтів, напевно, найбільше серед усіх працівників медичної сфери. Тому ми дуже часто переймаємося їхньою долею, їхнім здоров'ям, дуже за них переживаємо, радіємо за них і дуже засмучуємося, коли щось не так. Тобто це є наша сім'я така маленька.
Недарма вони залишаються нашими янголами-охоронцями, адже від перших днів повномасштабної війни медики рятують життя наших захисників та цивільних мешканців, долають виклики.
У мене робота дуже цікава, кожен раз щось нове вчимося. Ну, взагалі, дуже велика практика була під час ковіду в нас. Ну, працює в лабораторії особливо небезпечних інфекцій, і в нас там завжди щось нове, все, постійно ми вчимося. Мені з дитинства дуже подобалося допомагати людям і, ну, Рятувати людей. І взагалі-то ще з дитинства я завжди старалася допомагати вперше тваринам, а потім так вийшло, що у мене захворів дідусь, і я все йому казала, кажу, я як виросту велика, я тебе вилікую. І так в мене щось в житті тільки було медицина, і так я завжди прямувала тільки в ту сферу.
Під час урочистостей, що відбулись в Українському домі перемоги, тернопільських медиків нагородили подяками, цінними подарунками та нагрудними знаками.